Вітаю всіх на моєму каналі. З вами Олена Кривовяз. Кожного разу, працюючи з дошкою CleverMaths, розкриваю для себе її нові можливості. У цьому відео хочу продемонструвати вам, як працювати з посиланнями на цій дошці. Отже, коли ми вставляємо на дошку будь-який елемент, будь то фігура, чи зображення, чи текст, у додатковому меню елемента є кнопка, яка відповідає за посилання. Ви бачите на дошці фігуру. Коли я натискаю на неї, з'являється справа додаткове меню, обираємо три горизонтальні риски, і у випадаючому меню ви бачите кнопку «Виправити гіперпосилання». Коли ви натискаєте на неї, у вас з'являється діалогове вікно, яке дозволяє нам працювати з посиланнями. Якщо я, наприклад, хочу вставити текст, то на горизонтальній панельці ви знаходите кнопку, яка також відповідає за посилання. Натискаючи на неї, ви знову побачите знайоме вже діалогове віконечко. От саме з цим віконечком ми сьогодні з вами попрацюємо. Візьму приклад з тригонометрії. Необхідно знайти значення деякого тригонометричного виразу. Розв'язуючи його разом з учнями, вчителю необхідно продемонструвати таблицю значень тригонометричних функцій деяких кутів, яку можна на дошку не вставляти, а просто створити посилання на неї, якщо вона є у вас на комп'ютері. Давайте розбиратися, як. На дошці вставляю слово «таблиця». І на горизонтальній панелі обираю кнопку, яка відповідає за посилання. В діалоговому вікні у нас є можливість вставити 5 видів посилань. Зараз у нас є активним вставка першого виду посилання, і про це свідчить чорна крапка. Далі, нижче ви побачите повідомлення «Оберіть файл». Для того, щоб обрати файл, який знаходиться саме у вас на комп'ютері, ми натискаємо на кнопку у вигляді лупи. Відкривається проводник, де ви шукаєте необхідний файл, а саме я шукаю таблицю значень тригонометричних функцій деяких кутів. Ось обрала і натискаємо «Відкрити».
Ви побачили, що в вікні під словами «Оберіть файл» з'явилося посилання на моє зображення. Далі натискаємо внизу кнопочку у вигляді скріпки і ніби нічого немає, тобто ви нічого не побачите. Але як тільки ви натиснете на інструмент стрілка і оберете саме слово «таблиця», то під написом «Таблиця» ви побачите позначку у вигляді скріпочки з папочкою. Що це означає? Це означає, що коли ви натиснете на цю скріпочку, у вас автоматично відкриється те зображення з комп'ютера, яке ви сюди прикріпили. Ось ви бачите, що відкрилася таблиця. Я її можу закрити в будь-який момент, і щоб не заважала ця таблиця, можу помістити її у верхній правий куточок. Коли я пояснюю учням, як знаходити значення виразу, наприклад, в певний момент мені необхідно подивитися значення косинуса 30 градусів. Я обираю табличка, натискаю на скріпочку з папочкою, відкрила, подивилася, закрила. Далі так само тангенс 45, так само відкрила зображення, подивилася, закрила. Дуже зручно, на мій погляд, використовувати посилання саме на файл, який знаходиться на вашому комп'ютері. Це не обов'язково зображення, це може бути документ, це може бути відеофайл, може бути презентація, будь-що ви можете прикріпити. Розглянемо наступний вид посилання – це саме гіперпосилання, тобто посилання на веб-сторінку, в тому числі і на відео YouTube. Ви можете прикріпити посилання не лише на текст, але й на будь-який елемент дошки, наприклад, на фігуру. Зокрема, я зараз створю кнопку з написом відео, при натисканні на яку буде з'являтися посилання, за яким ми можемо подивитися відео на YouTube. Тепер додамо гіперпосилання. Попередньо треба його скопіювати до буферу обміну.
Повертаємося на дошку, натискаємо на фігурі, в лівій панельці обираємо три горизонтальні риски, у випадаючому меню «Виправити гіперпосилання». Для вибору наступного виду посилання ставимо чорну крапку навпроти другого типу і в полі там, де ввести адресу сторінки, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-V. Вставилася адреса, і тепер внизу на скріпочку натиснули. Як перевірити, чи додалося у нас посилання, просто клацнути на фігурі. Бачимо, під фігурою у нас з'явилася скріпочка з кулькою. Натискаємо на цю позначку внизу і відкривається браузер Microsoft Edge для того, щоб продемонструвати це відео. Хочу зауважити, що всі гіперпосилання у вас будуть відкриватися саме в браузері Microsoft Edge. Наступний вид посилання – це поява вікна з коротким текстовим повідомленням до 39 символів. Коли його використовувати і для чого, вирішувати вам. Для себе я вирішила використовувати такі посилання як підказки або відповіді. Наприклад, маємо завдання на встановлення відповідності. І для того, щоб приховати відповіді, ми можемо прикріпити посилання у вигляді текстового повідомлення. Показую, як це робити. Обираємо перший варіант, натискаємо на три горизонтальні риски, виправити гіперпосилання і тепер третій вид посилання. У полі я ввожу правильну відповідь на перше питання. Це відповідь Б. Натискаємо на скріпочку, і коли ми оберемо, під текстом з'являється у нас скріпка з конвертиком, натиснувши на яку, ми побачимо ось таке віконечко з певним текстом. В моєму випадку це просто літера Б. Ще раз демонструю. Обираю друге, три горизонтальні риски, виправити гіперпосилання, третій вид посилання, відповідь правильна Г. Скріпочка, перевіряю, висвічується Г. Тобто після самостійного виконання учнями завдання вчитель може продемонструвати правильні відповіді.
Четвертий вид посилання – це посилання на зазначену сторінку або слайд дошки, тобто швидкий перехід на необхідну сторінку. Давайте спробуємо вставити посилання на першу сторінку, але попередньо глянемо, як виглядає наша перша сторінка. Отже, я хочу зараз з третьої сторінки зробити посилання, яке дозволяє перейти відразу на першу сторінку. Для цього я введу текст «Початок» і тепер діємо так само. Обираємо три горизонтальні риски, виправити гіперпосилання і четвертий вид посилання. Ми хочемо перейти на першу сторінку, тому я ввожу одиничку і натискаю кнопку у вигляді скріпочки. Давайте перевіримо, як це працює. Натискаю на слово «початок», бачимо внизу відповідну піктограмку, натискаю, і ми знаходимося зараз на першій сторінці. Залишився у нас останній вид посилання, а саме посилання на аудіофайл. Чесно кажучи, я не знаю, як це використати вчителям математики, але, можливо, вчителям іноземних мов або вчителям початкових класів це знадобиться. Продемонструю, як ми можемо послатися на аудіофайл. Заздалегідь я приготувала зображення і хочу додати до цього зображення певну музику. Обираю зображення, натискаємо три горизонтальні риски, обираємо «Виправити гіперпосилання» і п'ятий вид посилання. Нам необхідно вибрати аудіофайл. Натискаємо поруч біля поля лупу і обираю якийсь файл з розширенням MP3. Відкриваємо. Натискаємо внизу скріпочку і давайте перевіримо, чи працює у нас це посилання. Обираю зображення, внизу бачимо відповідну піктограмку, натискаємо на піктограмку і слухаємо музику.
Отже, підсумуємо. У цьому відео я намагалася вам продемонструвати, які посилання можна вставляти на дошку і як це зробити. Звичайно, що посилання треба підготувати заздалегідь, тобто вчитель має створити заготовку уроку, в якій вони вже мають бути. Ще хочу наголосити на певному моменті. Після уроку я часто надаю учням файл уроку у форматі PDF, в якому ці посилання, на жаль, не відображаються і не працюють. Але дуже хочеться, щоб, опрацьовуючи матеріал, учні могли, наприклад, за покликанням перейти до певної веб-сторінки, зокрема на відео YouTube. У такому випадку я вставляю на дошку покликання у вигляді тексту. Тобто під кнопкою «Відео» я вставляю текст, адресу веб-сторінки з цим відео. І коли ми потім збережемо цей файл як PDF, в PDF-файлі під кнопкою «Відео» буде покликання на те відео, яке їм необхідно переглянути.